Ескалейд, Юкон, Аваланш, байдуже. Зранку о восьмій тридцять стартуємо. Питання є?
Є одне питання. Здається, містер Навушники не чув жодного твого слова. Ти розпинаєшся, а він навіть не слухає.
Бейбі.
Ціль – інкасаторська з Периметр Траст у Данвуді, десята ранку рівно. Ми знаємо точний маршрут, бо в когось у депо рильця в порошку. Банк розташований коло Б'юфордського шосе, тому ми встигнемо змитися за шістдесят секунд після виходу. У нас є команда підтримки, що підірве тачку з хлібом за кілька кілометрів. Це відволіче фараонів. Наш дрес-код – це Майкл Майерс, геловінська маска. Але не купуйте собі маски одночасно, це підозріло. Запасна тачка вже є, але у підземному гаражі на розі Гартсфілд і Джексон треба позичити іншу, щоб не засвітитися. Бомбити велику тачку сімейного типу, щоб вона добре вписалася в ранковий трафік. Але важкеньку, щоб можна було протаранити патрульних. Ескалейд, Юкон, Аваланш, байдуже. Зранку о восьмій тридцять стартуємо. Питання є?
От хороший хлопчик.
Це мій Бейбі.